Вітаю вас, друзі! Сьогодні вже завершили майже всі підготовчі роботи і будемо зараз дознімаємо плівку і будемо вже дискувати оцю всю діляночку, готувати її, так би мовити, на наступний рік під все, що нам потрібно. От. Тут, де були дині, тут уже я познімав. От, як ви бачите, ось о, плівку. Тут ось вона валяється, ну то я потім трактором заїду і ми вже у причіп це все накидаємо. Я вивозимо її звідси. Капельна стрічка онь, там стоїть в мішках. Я її впакував. Ну, а оця діляночка ще залишилась. Ну, приблизно роботи десь так, ну, на день з великими перекурами. Тут рядків, по-моєму, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцять було чи вісімнадцять. Ну, от, знімається вона добре. От, тут от видно, де рядки. От. Головне, щоб не попадався пирій. Коли вона вростає в пирій, а пирій через плівку проростає, скажу я вам зразу, то тоді, звісно, біда. Вона дуже погано виривається, рветься маленькими шматочками. Ну, а так, в принципі, проблем немає. Ну і от просили мене показати, як власне я її буду знімати. Поки що я не зробив на трактор знімач, планую цією зимою все ж таки його зробити. Ну, а поки його нема, ми знімаємо вручну. От, власне, зараз я й покажу цю всю прекрасну процедуру.
Дорогоцінну земельку струшуємо обов'язково.
Угу. Так, так.
Дивіться, жучки закам'яніли.
Не наступити на їх.
І вонь такий же самий попадається. Це саме жучки, бачите? Не знаю, чи то так треба, чи ні, напишіть, хто в курсі. Я так присиплю, можливо, то він просто спить. Так виглядає все вже в знятому вигляді. От такі от. Все залишилось без краплі, без плівки. От. Ем. Зараз приїде трактор, ми це все передискуємо. От. І на цьому, в принципі, все. Цього року сюди я не буду вносити добрива, так як їх, в принципі, в минулому році, хто бачив мої попередні відео, бачили, що я робив аналіз ґрунту і ну, я більше його робив для того, щоб визначити саме кислотність ґрунту, але там було вказано, що і фосфору, і калію було багато, там плюс-мінус був кальцій, сірка, магній, ну це теж я компенсував. Кальцій ми компенсували тим, що внесли сюди е, вапняк гранульований для зменшення кислотності. От, і це також компенсувало нам е, кальцій, додало в ґрунт. Ну і навесні, теж хто дивився мої відео, перед тим як ми це все переорювали, я вніс сульфат магнія. Цього року аналізи ґрунту я не робив. Я думаю, що і не потрібно, тому що тут всього буде вдосталь. Так як і в минулому році, тому сенсу робити я не побачив в цьому. І, власне, буду вже робити їх на наступний рік. Цього року все буде так. Просто зараз передискуємо. Єдине, що я потім ще пройдуся, обризгаю бактеріями для того, щоб от ці всі відходи, які ми передискуємо, вони краще перегнивали, їх бактерії перероблять якраз за певний проміжок часу. Ну, до весни вже точно все буде перероблене. От, і це покращить структуру нашого ґрунту.
Ну і додасть, звісно, там корисних бактерій в ґрунт і грибків. Там є повний набір як бактерій, так і грибів. Ну от, в принципі, і все. Зараз чекаємо трактора. Погода якась у нас така, то дощ, то сонце, то вітер. Незрозуміло, тепло, але екстремально. Зараз приїде трактор, ми все це переробимо і на цьому, в принципі, все.
Почали нарешті ми дискувати, пройшло днів п'ять після того, як я познімав плівку. Так виглядає вже задисковане поле. Бачите, як перед це в один слід, я думаю, більше ми не будемо робити, тільки в один слід, тому що більше його тут і не потрібно. От. Нормально дискує, потім ще, можливо, я пробризгаю бактеріями, щоб те все бадилля швидше перегнило і краще. От. Єдине, що тут, де от величезні оці зарослі, ми його просто дискували і весною, і осінню, і зараз також по ходу задискуємо, тільки вже в два сліда. І вже тут на наступний рік щось посадимо. Поки точно ще не знаю, що буду садити, тому нічого говорити зараз не буду. Потім все побачимо. Ну, отак виглядає вже задисковане поле. Тут у нас яма була, тому я попросив його сюди, мені згребли трішки землі, я його розрівняю зараз лопатою. В принципі, отак от наше здисковане поле виглядає на даний час. От. В один слід зробили, в принципі, тут більше й не треба. Мені головне, щоб воно перегнивало це все бадилля. Я ще, по ходу, оброблю біопрепаратом з бактеріями, для того, щоб оці всі швидше рештки розклалися. От, ну а так, в принципі, і все. Ну і там от діляночку теж в один слід зробили, вирішили весною ще раза два дисконуть, а потім уже переробимо. І там буде вже нормально.
Тут і зверху у нас, планую, будуть баклажани до половини десь от отсюда, отак от. Тут половина десь соток п'ятнадцять буде баклажана, потім отут буде соток десять картопельки. Ну а вже на отому полі буде чисто кавун. От вся ота ділянка буде засаджена кавуном. Там десь приблизно соток тридцять. Це все піде під кавун. Ну і трішки дині, ну дині там буде мало, в основному буде у нас кавунчик. На оцій діляночці, власне, все це так от, це буде у нас кавунчик і трішки дині. Ну, в основному кавун. От, оце от поле буде все засаджено кавуном. От. А тут зверху буде картопля і баклажан. От такі от підготовчі роботи ми провели. Добрив ніяких не давав, як я вже й казав. Тільки оброблю бактеріями для того, щоб оцей от стерен швидше переробили вони і розклали на поживні речовини. Що, друзі, на цьому все. Не забуваємо підписуватись обов'язково, коментуємо, запитуємо. Кому що цікаво, буду радий відповісти. Ну і підписуємось всі, окрім москалів, звісно ж. Все, всім до побачення.